Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такі пластири з сайту айхерб, це Band Aid. Тут шістдесят штучок їх, вони однакового розміру. На сайті, до речі, представлені ще варіант сто штук, і там різні розміри. Я взяла стандартні ось такі от. Кожний пластир в індивідуальній упаковці. Розмір пластирю дев'ятнадцять на сімдесят шість міліметрів. Чим вони сподобались? Тим, що дійсно вони дуже добре тримаються. І їх кількість доволі велика, тобто шістдесят штук, це класно. Але є нюанс з тим, що невелика площа, якою ви можете покрити вашу рану. Тобто на це треба звертати увагу. Що сподобалося, що ось ця от, зараз я вам покажу, доволі, до речі, легко відкривається, як ви бачите. Ось ця частина, от як ви бачите, вона дихаюча основа і такого тілесного кольору. Без запаху цей пластир, тобто не такі, як продаються у метро, я не знаю, скільки вони зараз коштують. Дійсно без стороннього запаху, і це теж те, що може вплинути на ваш вибір. Вони легко знімаються, нема оцих от залишків клею на вашій шкірі, і це теж позитивно. Якщо так подивитися, тобто ось це є площа дотику до вашої рани, як ви бачите, там навіть тиснення квіточок, такого як сот. Оцей матеріал, який дотикається до вашої рани, він не робить такого, знаєте, як в дешевих лейкопластирях, у них є нюанс, що вони якби затримуються на вашій рані, і потім ви відриваєте, що не дуже приємно. Мені сподобався цей пластир. Я знову ще раз скажу, що є ще розміри різні у них, і ем, там сто штучок ем, і дорожча ціна, але ці, якщо перерахувати на вартість одного пластиря, вони не сильно так і дорого коштують, якщо порівнювати з середньою ціною у нас на ринку. Також у них є ще бандажі і так далі, тобто можна щось собі придбати. Я, якщо чесно, випадково їх побачила і придбала, частину віддала батькам, частину залишила собі, і дійсно дуже класно, що нема оцього, знаєте, такої верениці, що треба відривати кожний пластир, щоб <laughs> забрати його. І такий матеріал, який перегниє, тобто оця от це папір. Ну, звісно, а лейкопластир вже треба здавати на переробку у відповідальних переробників. Цікаво, чи пробували ви цей лейкопластир, наскільки вам він сподобався. Мені дійсно було цікаво спробувати. Я просто добивала, якщо не помиляюсь, посилку до певної вартості, і я не розчарувалася в цих лейкопластирях, тому я, скоріше все, замовлю ще таку упаковку, коли в мене ці вже будуть доходити до кінця. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!